Васильстус, о земле втрачена, явися. О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простилися, пролися мертвому мені, і поверни у дні забуті росою згадок окропи, віддай усе благій покуті І тихо вимов, лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль. І солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста. Троянди пуп'янки духмяні і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок, і те кубло, де тріпалася лебединя туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети, і бризки райдуги в крилі? Минуле озовися де ти, забуті радощі? Жалі, о, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.